Вітаю вас, друзі! Також вас вітає бірючина, яка називається Вікарій сорт. Дуже цікава бірючина, яка є майже вічно зеленою. Зараз вона цвіте і вона так класно пахне. Друзі, тут все навколо літає, метелики, дивіться, красиво. Павиче око тут, хто хоче, ж бронзівки сидять. Ну, слухай, чого ні, воно смачно ж, да? Ось такі ось красиві квіти в неї. До речі, це, щоб ви розуміли, якщо ви, ну, я думаю, що ви знаєте вже, то бірючина це якраз оливкові, а те саме родина, що і наш улюблений всіма бузок, причому всіх видів. Ось така ось красива рослина, бачите, вже сонце, вона починає сяяти. Особливо гарно це коли от в похмуру, пасмурну погоду. Це взагалі просто ціле сяйво золота. Тут так гарно, звісно, <laughs> звісно, трошки її піднапрягає вже дикінея, але все-таки, коли ти заходиш, ідеш от, покажу вам. Заходиш, ти бачиш, тебе роздоріжжя. Або туди, або сюди. Ось. І тут у нас, бачите, така невеличка алея вже серед пухироплідників дикінеї та відповідно бірючини. А тут в мене між шовковицями і всі на світі, коротше. І там відра, бачите, нас чекають. Це вчора будлею обрізав, живцював, бо що всі хочуть. Ось. І скажу вам, що вона цього року просто прекрасно перезимувала, вона була повністю вся в листі. Єдиний мінус в тому, що якщо дійсно вона зимує з листям, то перша ожеледиця це буде якраз момент, коли треба буде її зв'язати, тому що листя воно дуже багато накопичує на собі льоду, і воно починає, гілки починають падати, але я її зв'язував і прекрасно потім розв'язав, і бачите, як чарівно вона себе поводить зараз. Немає ніяких проблем з нею, прекрасно себе почувається на сонці яскравому, не вигорає, тому що, знаєте, більшість таких рослин, які там жовтолисті, вони там починають часто горіти на сонці. Тут же немає такої проблеми ніякої. У неї цікаві ягоди, такі плоди, такі як оливки, дійсно довгі. Подивимося її альма-матер. Коротше, там, бачите, стебла такі теж не симпатичні, такого коричневого кольору. В тіні, бачите, це просто зелена бірючина, але теж симпатична. А вже от на сонці, те, що вже є, пішла така вже ось лютеа варієгата. <laughs> Подивіться, яка ціла, ціла, ціла юрба тут копошиться. Це я цими шльопанцями пукаю, якщо що. <laughs> Господи, треба, до речі, їх знімати. Кожен раз <laughs> якісь такі виправдання, чому мене там чутно звуки. <laughs> А це дійсно мої шльопки. Ну, вони просто мої робочі, я в них досить зручно ходиш собі без проблем. Добре, друзі, пішов, бо треба ще кучу всього поливати, живцювати, бо вже закінчується липень скоро, а потім з ними закінчується сезон живцювання. Все, люблю вас, па-па.